Привіт, друже! Запрошую тебе у подорож за зіркою бажань. Умощуйся зручно, заплющ очі, залишайся дуже спокійним і уяви, що ти лежиш на траві та дивишся у нічне небо. Трава м'яка та тепла, і ти вдихаєш приємний аромат свіжої землі. Якщо ти лежиш дуже тихо, то можеш навіть почути, як ледь-ледь шелестять травинки. Навкруги тепла літня ніч, і небо повністю чорне. Лежачи там, ти бачиш у небі блискучі цяточки. Зірки утворюють різноманітні захоплюючі візерунки у цьому темно-фіолетовому небі. Не поспішай та добре роздивись це ігристе мереживо. І ось твій погляд зупиняється на одній зірці. Це найбільша зірка, і вона сяє, немов чудовий діамант. У цій одній зірці ти можеш побачити всі кольори веселки. Це найпрекрасніша зірка, яку тобі тільки доводилось бачити. Виблискуючи, вона висить у нічному небі. Здається, ніби вона стає ще більшою, більшою і більшою, та легшою і легшою. Це зірка бажань.
Коли ти її побачиш, то можеш загадати будь-яке бажання, яке тобі тільки заманеться. Дивись на неї, не поспішай та добре подумай, що саме ти хочеш загадати. І коли будеш готовий, прошепочи своє таємне бажання зірці. Здається, зірка почула твоє бажання і посміхається. Тепер, знаючи, що зірка почула твоє бажання, ти відчуваєш себе дуже щасливим і задоволеним та сподіваєшся, що одного дня воно здійсниться. Продовжуй лежати дуже тихо. Спробуй зовсім не ворушитися та уявляй, як би ти почував себе, якби твоє бажання вже виповнилося. Відчувай це якомога довше, стільки, скільки тобі хочеться. А потім, коли будеш готовий, поворуши пальцями рук, ніг, добре потягнись та відкрий очі.